Ми постійно говоримо про те, що перед тим, як наносити матеріали, їх потрібно ретельно перемішувати. Зараз ми це наглядно вам продемонструємо. Для великої банки ми використовуємо більшу паличку для перемішування, для маленької банки меншу паличку для перемішування. Для чого перемішувати? Тому що зверху плаває у нас розчинник, а весь пігмент, якщо це у нас кольоровий матеріал, знаходиться на дні банки. Пігмент – зв'язуюча речовина, з чого зроблений матеріал. Тому нам потрібно його ретельно перемішати до однорідної маси. Кінчик палички, як ви бачите, у нас рівно обрізаний для того, щоб хорошо з дна піднімати всі залишки матеріалу, щоб дно у нас було чисте. І маленькою паличкою. Ось такий у нас матеріал на поверхні, тут більше розчинника. А оце все, то, що на дні знаходиться, це пігменти, які повинні бути однорідно вимішані. І тепер ми бачимо, що у нас вже зовсім інший колір і однорідний колір, і фарба однорідна.